Ще не встиг зняти відео і вже зібраного відео ще не зняв. І вже три штуки чи чотири проданих таких скаути. Е, реверсний скаут двісті п'ятдесят четвертий. Дводискове зчеплення, дві гідропари, широка резина, м, примусова гідравліка, вся повністю, все, що може бути в тракторі двадцять четвірки, вся комплектація, вона тут є. І плюс до цього ще, бачите, який оп, вон рычаг реверса іде зліва. І вісім, е, от, чотири передачі і понижена повишена. вісім вперед, дві назад виходить. От, шикарно, шикарний трактор, зашита жопа, класно, файно, все. Тут ровний пол, все як положено. КМовський мотор триста вісімдесят п'ятий. От, взагалі без проблем. Безпроблемний трактор. От перша відправка, що у нас таке ходове. І, звісно, шифінг. Зараз шифінг. Кажу, що шифінг двісті сороковий, Б Ф Л, то нова модель, передній радіатор, е, блокировка заднього моста, е, з рычагом, з рычага блокировка, вон там, бачите, рычаг стоїть. Тобто не, не, не придумана блокировка, а справжня. <laughs> Вот. Ресора, нова моделька, двадцять четвертий рік. Супер свіжий, класний, теж зборка їде, зборка їде. У нас техніка не стоїть, не простає на площадці. Зібрав, поїхав, зібрав, поїхав. Тому, друзі, звертайтесь, класна техніка, дійсно. Можна вибрати зараз е, хороший трактор. Е, з трьох точки можна взяти за дві тисячі дев'ятсот мінімально. Е, Там шифінг, е, теж там ціна на нього хороша. Скаути ті до семи тисяч з реверсом, пф, пулемет. Реально, тому звертайтесь. Е, Ось ця машинка вже, я кажу, я виклав відео скаутів, ще їх не було, вони тако в ящику стояли. Вже з десяти штук продано, ну, там майже половина вже розписані. Тому хто хотів скаута, то теж не зволікайте. Вон там ще один стоїть в складі, бачите. О, ще не готується на відправку теж. От, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Номер телефону бачите внизу під відео. Зараз просто ажіотаж, ажіотаж. Їх розкуповують як гарячі пиріжки, тому що, е, пам'ятаєте, були скаути ікс ті двісті двадцять такі, були зубрища, друзі, то круче на порядок. По-перше, тому що це е, іде кентавр, не дивіться там, що тут ремні, зараз будуть мені писати в коментарях, що то херня. Дивіться, яка коробка йде. Тут нічого з ній не буде. Стоїть як мототрактор. От реально, стоїть як мототрактор. При цьому, при всьому, от з такою коробкою сильно, як шифінгом. З трьохточки, з валом відбору, все. З адекватним одинадцять п'ятнадцять мотором. От зе ес одинадцять п'ятнадцять двигатель. двадцять дві номінальних сили він має, та не двадцять чотири, двадцять, я кажу, як є зразу. От, Кентавр двісті сорок ві ер називається модель. Сьомий місяць двадцять третього року випуску. Ось такою шифінговською коробкою з насосом. От, все, дуже класна техніка, їх є дуже багато. Є ще така моделька повнопривідна, повнопривідний теж виходить.
М, баксів на сімсот, на вісімсот дешевше, ніж шифінги. Знаєте, то перевага того трактора в тому, що він йде по своїх характеристиках, по суті, як шифінг, теж короткі ремні з боку, м, з правої сторони вже не такі довгі через все йдуть. Е, коробка, яка не буде взагалі проблем мати ніяких. Навісне все можна використовувати трьохточкове вже. Вот. І при цьому він компактний, в нього дуже хороший виворіт, він дуже маневрений, е, в нього коротка база. Ну, він по га- габаритах як фактично мототрактор йде, да? Регулюється колія, тобто всі переваги мототрактора, компактність, можна підрегулювати колію під ру- любе міждуряддя, абсолютно, е, з- зберігаються. От. Але при цьому при тому, йде коробка шифінг, мотори до потужних реальних двадцять дві сили, е, рама йде теж, ну не як в шифінгу, але вже на мототрактор, ну тут бачите, яка теж рельса така серйозна. От я от так ставлю руку, от, то і сталь товста, і сама е, е, ширина рельси така не слаба. От. Е, тому, друзі, то супер варіант, кому шифінг завеликий, а мототрактор не хочете, бо слаба коробка. І хочете трьохточкове навісне, щоб було. Ціна конфета, реально, як стоїть, як реально мототрактор. От, і стоїть, як Зубр двісті п'ятдесят. От, тому, друзі, звертайтесь, дуже класна техніка, їх багато є. Зелені, сині, червоні можна вибрати. Зараз я покажу, тільки різниця. Ось коробка мототрактора лежить, да? От, а ось лежить коробка того м- кентавра. Ну, різниця очевидна, по-моєму, навіть не треба тут щось розказувати, показувати. Тут, по-моєму, різниця очевидна. От, да? Тому, друзі, хто хотів собі адекватного маленького тракторця, вже можете набрати. От, вже можете набирати, привеземо безплатно, прямо додому, без передплати, все як положено. Дзвоніть. І тако стрибаю до вас, для вас по болоту. Нічого не жалко, нічого не шкода. Дивіться, яка прийшла красотень, наконец-то, наконец-то. Но я думаю, що це відео вийде і вони вже всі будуть продані, тому що тут і ціна така, і бляха такі е, ці параметри. Друзі, е, наконец-то, наконец-то, е, прийшли, е, от ще один стоїть, е, получається двісті п'ятдесят четвертий скаут з реверсом. Не зважайте, що рычаг такий дебільний, рычажків, коротше, китайці не поклали, тому будемо довисилати поки такі. Но то переключач, от перемикач реверсу йде, от тяга, вперед-назад, е, понижена, повишена і коробка передач. Получається, вісім вперед виходить, вісім назад. Тут іде дводискове щеплення, зашита, е, під, зашита жопа повністю так файно, ровний пол, бокова коробка, управління у вас ліва, права рука. Вот, потім що ще йде? Оп, гідравліка примусова, да, примусове опускання йде, насос, розпределитель такий дорогий стоїть, два гідровиходи, дві гідропари <clears throat> виведені, дві швидкості ВОМу, широкі колеса задні.
Широкі колеса передні йдуть. Вот, на моторі К М триста вісімдесят п'ять В Т. Вот, то на сьогодні самий класний, сама класна двадцять четверка до семи тисяч з реверсом, друзі. І причому бренд сам по собі скаут, от сороковки є, п'ятдесятки, вон там стоїть дев'яносто сильний, сто тридцятка, бачите. Тобто, як то кажуть, фірма серйозна. Вот, техніка завозиться велика теж, тому то вже можна сміло купляти. Тут, бачите, передок підключається, блокірок, все виведено тако під праву руку. Вот, все виведено під праву руку. Вот, щоб зручно було управляти. Вот, навіть дублюється, бачите, підключ... перемикач передка. Нащо це робило дві штуки його. Вот, но тим не менее, зручно зроблено, файно. Тут і приборка, бачите, все зроблено так добротно. Сам трактор, крила, лакокрасочне, вон передній мост йде, передній мост іде редукторний, е, задній колесо ще розбірний диск іде, по-перше, ступиці регулюється по колії, тобто можна ще підрегулювати колію, бачите, зузить можна трошки, там розширити, як вам треба буде. А, ні, соврав, диск не розбірний, диски йдуть літі. Це, конечно, косяк, короче, були б розбірні диски. Вот. М-м, такий от, е, такий от тракторець. Вот, тому звертайтеся, будемо дуже раді вам допомогти. Класна техніка, е, доставка безкоштовна по Україні, зробимо хорошу приємну ціну. Вот. Плюс є, там можна вкомплектувати любим навісним, прицепним, які вам треба. Все є. І взагалі зараз дуже багато скаутів, таке невеличкий розпродаж, сороковки, п'ятдесятки теж можна замовити, привеземо прямо додому безплатно, все без вопросів. Вот такий тракторець, біглий огляд, не буду робити супердовгий, бо я розумію, їх там прийшло десять штук, сім вже вроді розписані, продані. Тому хто хотів, от маєте вже набирати, замовляти, бо нова поставка буде, але там, знову ж таки, нова поставка, то завжди питання і по ціні може бути. І, ну, от зараз є товар, все можна брати. От, ситуація така. От, бачите, шість вісімсот п'ятдесят. Ціна зі знижкою. От, заброньований вже трактор. Заброньований. От, цей вже заброньований, цей вже буде їхати до клієнта. А от, тому їх, їх небагато, от, вже розписано. Більшість, більшість партій вже розписана, тому звертайтеся.